Про весняну посівну кампанію в Україні, які виклики існують і що буде з врожаєм, говоримо далі. На зв'язку зі студією генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль. Пане Павло, вітаємо вас.
Вітання, колеги.
Отже, як відомо, триває підготовка до весняної посівної кампанії і, наприклад, за даними Одеської обласної військової адміністрації, аграрії регіону вже посіяли ярий ячмінь та горох. Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація і в інших регіонах нашої країни?
Так, ну традиційно вже для України першими якби в весняно-польові роботи, в весняно-польову кампанію посівну вступають південні регіони, зокрема Одеська область, Миколаївська область. Але в цьому році ми бачимо, що погодні умови, на відміну від таких складних осінніх погодних умов, весняна кампанія, очевидно, почнеться дещо раніше. І на поля вийшли вже не тільки аграрії південних регіонів, є багато робіт виконується вже і в західних областях, в центральних регіонах України. Ну і є роботи на, скажімо, там підживлення озимих культур по мерзлоталому ґрунту. Це можна виконувати і в центральних, східних, північних регіонах України. І це відбувається. Питання в тому тільки, наскільки складною буде третя посівна в умовах війни. І це дійсно питання складне, тому що дві попередні посівні весняні кампанії ми проводили в таких умовах, коли ще були якісь запаси фінансові, запаси матеріальних ресурсів, але з кожною посівною, з кожним сезоном аграрним нам стає все важче і важче виконувати свої операції в повному обсязі. Ми змушені констатувати, що в умовах, коли ціни на нашу аграрну продукцію на внутрішньому ринку знижуються, а ціни на матеріальні ресурси, в тому числі на аграрних ринках, були досить високими. Ну, там коливаються також і ціни і на мінеральні добрива, і на пальне, і на засоби захисту рослин, і на насіння, то в нас рентабельність цілого ряду культур дещо знижується. І цим саме, ну, якби пояснюється, чому ми знизили посівні площі під такими малорентабельними культурами, як ячмінь, в тому числі озимий ячмінь. І натомість відбувається переорієнтація великої кількості підприємств аграрних і фермерів на бобові олійні культури. Це дійсно так, тому що, ну, по-перше, є більш сталий попит на такі культури, як ріпак, такі культури, як соя. І ми дійсно легше можемо експортувати продукцію цих культур. Ми наростили посіви озимого ріпаку з осени минулого року. Я думаю, що десь разом із тим ярим ріпаком, порівняно з попередніми, там 21-м роком навіть, де ми висівали десь близько мільйона гектарів, в цьому році ми посіємо, можливо, процентів на 22, 25, можливо, 27 більше. Це культура більш рентабельна, вона непогана в сівозміні, але вона потребує більш такого ретельного догляду за посівами порівняно з тим же ячменем, чи овесом, чи гречкою, чи іншими культурами.
Аграрій намагається виходити з ситуації, яка склалась оперативно. Є, звичайно, питання щодо доступу до фінансових кредитних ресурсів. Це одна з великих проблем поряд з тими, які створила нам війна, поряд із замінуванням прифронтових регіонів. Не всі ще території, звичайно, очищені землі від замінувань і від забруднень вибухівкою в тих областях, які звільнені: Київська область, Сумська, Харківська, там Чернігівська, інші області, Миколаївська частково. Є відповідні плани щодо гуманітарного розмінування. Це дуже вартісний тривалий процес, але навіть в цих умовах і миколаївські аграрії вже в полі, і також є такі прогнози, що будуть нарощувати висівання такої культури, як коріандр, такої культури, як соя, соняшник, в більших масштабах, в більших обсягах порівняно з попередніми роками. Ми надіємося, що до збирання врожаю цих культур частково, принаймні, логістичні проблеми будуть в Україні вирішуватися, такі, як сьогодні там на польському кордоні сформувалися. Але ніхто не обіцяє, ніхто не надіється з аграріїв, що буде якесь полегшення швидке і вже в цю весняну кампанію будуть якісь більше і дотації, і грантових програм. Вони будуть скільки зможе держава якби забезпечити в таких умовах складних. Ми <clears throat> точно що можемо сьогодні сказати, що навіть тих зменшених посівів озимих культур і настрій аграріїв на весняну посівну кампанію повністю забезпечить продовольчу безпеку в Україні, і значні обсяги аграрної продукції традиційно ми реалізуємо на експорт. З українського збіжжя і цілого ряду іншої аграрної продукції ми можемо забезпечувати цілий ряд тих країн, які самі себе не здатні прогодувати. Це і Північна Африка, це і країни азійські, це багато продукції поставляється в країни Затоки. Скрізь ми маємо певні проблеми. В деяких регіонах, на жаль, через логістику ми втратили свої традиційні ринки зовнішні. Є неприємні речі, коли наш ворог зайняв наші ніші на цих глобальних ринках, в тому числі і частково вкраденою в Україні аграрною продукцією, куди вийшов і намагається демпінгувати, бо тут вона вкрадена, він не поніс ніяких витрат на її вирощування і виробництво. Можна привезти там на ряд південних країн і говорити, от я такий щедрий, зараз тут вам забезпечу продовольчу безпеку української пшениці. Ми це все розуміємо, наші партнери міжнародні також це контролюють і ведеться певний моніторинг і облік. Це все буде якби розглядатися на різних міжнародних площадках. Чекаємо, що погодні умови будуть сприяти, будемо нарощувати темпи посівної кампанії. І ну, є певні застереження щодо зміни структури посівних площ і в 2024 році. І є незначні застереження, але подивимося, як буде ситуація розгортатися, чи зменшимо ми взагалі площу оброблюваних земель. Так, по планах у нас десь вийти на 12-12,5 мільйонів гектарів ярих зернових, олійних, бобових культур, технічних культур, в тому числі таких, як і цукрові буряки, кормових культур.
Пане Павло, дозвольте уточнити, ви ось згадали за ситуацію на кордоні з Польщею. Скажіть, будь ласка, скільки загалом української агропродукції йде на європейський ринок? І ось ця ситуація, яка зараз відбувається на кордоні з Польщею, а вона вже триває так не останні тижні, а це вже триває десь майже рік. То скажіть, будь ласка, як це впливає на плани українських аграріїв щодо обсягів і того, що вони будуть вирощувати?
Так. Все, що нам створює перепони для вільної торгівлі з світом, а західні напрямки – це 14 залізничних переходів і тільки з Польщею 6 автомобільних переходів. Звичайно, для українського аграрного сектору, для української логістики це негативні явища. Плюс ми ж знаємо там ці неприємні прояви наших друзів польських, повисипали хліб під ноги, це взагалі, ну, якби не етично в нашій професії. Хліб аграрій під ноги не кидає зазвичай. Скоріше за все, що там уже не економіка аграрна спрацьовує, а скоріше за все якісь геополітичні, політичні тенденції проявляються. Ну, ми розуміємо, що Польща зараз входить знову у дві виборчі кампанії. В них у квітні місцеві вибори, і в них десь в червні знову, це член Європейського Союзу, це вибори в Європейський парламент. Очевидно, певні політичні сили, в тому числі й трошки мотивовані Росією і спецслужбами Росії, будуть грати свою політичну гру. Є там такі маргінальні політичні сили, як Конфедерація і інші, уже спецслужби відслідковують це все. Звичайно, польський ринок сам собою для великих обсягів зерна українського нам він не цікавий, я відверто скажу. Це незначні обсяги. Нам цікавий транзитна можливість інфраструктури Польщі. І коли поляки виходять і говорять, що ми не задоволені політикою ЄС, політикою Брюсселя, тому будемо перекривати українське зерно на кордоні. Ну, нелогічно, погодьтесь. Якщо у вас є претензії до вашого уряду чи до брюссельських чиновників, ну так вирішуйте їх там шляхом мирних акцій, будь ласка, під Кабмін польський, в Брюссель виїжджайте, об'єднуйтесь з фермерами інших країн. А коли ви перекриваєте кордон саме для українського збіжжя, натомість з Білорусі йде величезний потік російського зерна. Зверніть, будь ласка, всі на це увагу.
Чому поляки блокують українське зерно і купують і перевозять із Білорусі своїм автомобільним транспортом із сухих портів під Брестом російське збіжжя, казахське збіжжя? І, здавалось би, ви ж оголошували разом з європейськими іншими країнами ембарго на російську продукцію, натомість ембарго створили для української продукції, а сприймаєте на митну територію Польщі навіть не для транзиту лише, а на митну територію, коли імпортуєте російське збіжжя на територію України. Ми будемо на рівні і міжурядових там зустрічей, делегацій, і на рівні профільних асоціацій працюємо і будемо намагатись вести конструктивний діалог. Добре, що отака позиція протестувальників, там, перевізників і фермерів, це не є позицією держави Польща. Да? Тому в нас поки що є контакт і ми там спілкуємось. Але правильно ви зауважили, це десь із квітня минулого року, вже майже рік, відбуваються отакі блокування. І часто звучать заклики з польської сторони, вже й від урядовців, а можливо є сенс повернутися до режиму торгівлі України з ЄС, як був до війни. А в нас зараз інший трошки режим, і ми розуміли, чому Європейський Союз пішов на це. Ну і крім того, тут є, звичайно, елементи і чисто економічні. Ви розумієте, коли в 2022 році через проблеми в Україні на світових ринках ціна на зерно різко зросла більше як у 2,5 рази, польські трейдери, переробники з задоволенням купували українське зерно і наростили свій реекспорт, в тому числі за рахунок українського збіжжя. А коли на світових ринках ціни зараз стабілізувалися і знизились майже до довоєнного рівня, вони перекривають навіть транзит. І отут знову ж таки виникає питання, а чи тільки економіка тут, чи тільки питання проблем економічних у польських фермерів виникають, чи все-таки тут є якесь і політичне, і геополітичне підґрунтя? Навіщо ви блокуєте українську продукцію, яка йде транзитом в Німеччину? Ми ж всі розуміємо, що з України продукція не може через порти йти там через моря і прийти в Гамбург, а потім прийти в Берлін, там якась продукція овочева чи якась інша. Це ж логістичні витрати неймовірні. Тобто польські наші колеги і друзі, поки що ми їх так називаємо, і хотілося б, щоб ця тенденція не заходила в глухий кут. Очевидно, хочуть на цьому зіграти, розуміють, що є в української логістики слабкі місця сьогодні. Масові, звичайно, експорт масових зернових культур близько 80-85%. Останні там грудень, січень і лютий були рекордними за обсягами, і вони експортувались через три порти Одеської області і через Дунайські порти. Я думаю, що ця тенденція збережеться, військово-морські сили гарантують нам цей коридор зерновий, розширили асортимент не тільки зерно, а й інша продукція. І це важливо для економіки України. Будемо працювати далі в конструктивному руслі і намагатися кожен на своєму місці наближати перемоги.
Пане Павло,
Ми будемо сіяти на зло ворогові, ми зберемо цей хліб, ми забезпечимо продовольчу безпеку в Україні в наступному році і будемо багато експортувати.
Пане Павло, ми дуже дякуємо вам за цю розмову, за ваші роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, що на зв'язку зі студією був генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль. Говорили про підготовку до весняної посівної кампанії та про експорт.